Доброго дня усім! Друзі, хочу показати вам частинку своєї роботи «Японський сад» від Dimensions. Скільки я вже відшила. Я вже знімала відео, по-моєму, де була половина вишита цієї роботи. Зараз ще місточка не було. Було тільки відображення місточка, зараз вже є місточок. І перед закінченням я вирішила зняти ще одне відео, все-таки, щоб показати, як просувається мій відшив, щоб ви подивились, як ця картина виглядає у роботі ще. І ось, прошу, можете подивитися. Зараз я наближу, як отут от вже з'явився гарненький місточок. Ось, якщо можете бачити, отут оці такі набалдашнички на місточку, у них використовується ниточка золота. Я думаю, що це крейнік, швидше всього. От. Або Dimensions має свої ниточки. Так само тут бекстіч іде такий золотенький обідочок цією ниточкою. Ось. Ось вже з'явилися деревка, рожевий цвіт, ось хрестики, можете бачити. Так сильно не звертайте увагу, я тут ті ниточки так трошки цими баранчиками підкрутила цю канву, ну, щоб було видно, бачите, всю роботу, тому там так неакуратненько. Ниточки я паркую просто на поліпропіленову трубу, у мене там немає наліпочки з значками. Я знаю, дівчатка туди наліпочку таку роблять і голочкою вставляють. Ні, у мене органайзер, а там я просто паркую ті голочки з ниточками, які в роботі. От, наприклад, я відшиваю, можете подивитись, я беру 10 хрестиків, але 20 вверх. Тобто я спочатку відшивала 10 на 10 і так ішла рядочком, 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 аж до кінця картинки. Але мені це скучно, сумно стало, якось мало, і я почала відшивати, от бачите, ось сюди 10, а сюди 20. Так ось якось мені цікавіше стало. Оті ниточки, де ось тут вже вони закінчилися, я їх витягую з голочок і акуратненько намотую там, ось сюди я їх намотую, намотую, і отут так само, але потім вони легенько висмикуються, отут вже, коли я буду брати ось з наступного десятка, то вийму ті робочі ниточки, якщо якоїсь немає, то Візьму ще одну голочку і почну далі працювати. Якось так. От, я бачила відео таке цікаве, де паркують ті голочки магнітик, беруть з одного з другого боку, і ті голочки на однакову відстань ниточки, і всі голочки не виймають з ниточок. Але, ну, я, може, й попробую вже при наступній роботі. Вже не хочу переключатись, хочеться вже закінчити. Нарешті оформити з паспорту в рамочку. Ось дивіться, як здалеку вона виглядає. Дуже гарно, мені дуже подобається. Чим далі я її відшиваю, тим мені більше подобається. Отут не можна передати цей такий 3D маленький ефект, там напівхрестики, хрестики, ну не знаю, чи ви побачите. Отут, де водичка і там, де небо буде між деревами. Ось, теж буде дуже гарно. Ну, отак от зараз вона виглядає, моя роботка. Тут я потім так підтягну цими баранчиками її на низ, і буде робоча поверхня. Ось, бачите, ще залишилось, буквально, зараз я вам покажу. Так трошки сюди. Ще залишилось. Зараз розгребу між тими ниточками. Зараз, можливо, навіть зніму ось тут, щоб ви побачили. Ось ще залишилось, дивіться. Оцей рядочок я дійду. І ще одна полосочка на два десятка хрестиків. І, мабуть, що ще там має бути трошки. Ну, буквально ще залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість квадратиків по 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, і там шостий під трубою. Тобто цей рядочок от в мене вже початий на 2, і ще таких 2. Ну, думаю, якось закінчу. Таким чином, от щоб ви бачили, як от вона у відшиві. Ця робота, можете подивитися. Ось схемка, ось такі, бачите, не знаю, символи. От такі от. От чи вам видно. Ну і от таким чином виглядає ця картинка. Ось я з вами поділилася своєю роботою. Надіюся, вам подобається і ви теж схочете мати у себе у домі таку красу. Я покажу потім у рамочці, як вона буде виглядати. Ну, думаю, це буде дуже гарно.
Має бути дуже гарно. Ну ось, всім щасливенько. Я ще сьогодні, може, трошки попрацюю, може, ще якихось десяточок. Може, отут закінчу, може, ще візьмуся за два квадратика. Ну, побачу, тому що я тільки вечорами я працюю, і от де якісь є хвилинка ввечері, то намагаюся хоч трошки отримати оцього задоволення. І чим далі відшиваю, тим якось так сумно стає, думаю, відшию і вже буде готове. Ну, але в той же час хочеться вже швидше закінчити, щоб вже побачити результат. Ну, щасливенько, дівчатка, всім пока. До наступних відео.